Мої вітання, друзі! У мене сьогодні неймовірно ніжний ароматний морквяний пиріг. Готується дуже просто. Це той випадок, коли вдома завжди знайдуться потрібні продукти. А результат виходить чудовим. Такий пиріг чудово смакує і до чаю, і до кави, тож давайте приготуємо разом. Для нього знадобиться 250 г моркви, 100 г родзинок, 4 яйця, 150 г цукру, 150 г борошна, 8 г розпушувача, 6 г ванільного цукру. Почну з родзинок. Заливаю їх гарячою водою, залишаю буквально на кілька хвилин, щоб вони стали м'якими. Потім воду зілью, і родзинки будуть чекати свого часу. Тим часом натираю моркву на середній терці. Вона додасть пирогу не лише колір, а й соковитість. Яйця розділила на жовтки та білки. Жовтки перекладаю в глибоку миску, додаю половину цукру і ванільний цукор. Збиваю міксером до світлої ніжної маси. Тепер просію борошно. Відразу змішую його з розпушувачем. Вмішую в жовткову масу лопаткою. На цьому етапі тісто виглядає густим, і це нормально. В миску додаю натерту моркву і акуратно перемішую. Спершу здається, що тісто занадто щільне, але за кілька хвилин морква віддає свій сік, і воно стає значно вологим і приємним для замішування. Переходжу до білків, переливаю їх у велику миску, додаю дрібку солі і збиваю міксером. Коли білки трохи посвітліли, починаю поступово підсипати решту цукру. Збиваю доти, поки вони стануть пишними і стійкими, але не до жорстких піків, для пирога цього не потрібно. Беру частину білків і обережно вмішую морквяне тісто, рухами знизу вверх. Потім ще додаю і повторюю той самий процес.
У мене вийшло вмішувати білки за 3 підходи, але ви робите так, як вам зручно. Можна за 2 рази, можна за 4. Коли тісто стало однорідним і повітряним, додаю розпарені родзинки. Тут можна проявити фантазію – горіхи, сухофрукти чи навіть кокосова стружка. Все підходить, лиш би вам смакувало. Беру круглу форму діаметром 24 см, змастила її маслом та злегка присипала борошном. Виливаю тісто, розрівнюю поверхню і ставлю в духовку. Випікаю при 180 градусах приблизно 45-50 хвилин, але час залежить від вашої духовки. Готовий пиріг дістаю з духовки. Обов'язково перевіряю готовність дерев'яною шпажкою. Вона має вийти сухою. Залишаю у формі на кілька хвилин і тоді обережно виймаю. За бажанням можна посипати цукровою пудрою, виглядатиме ще більш апетитно. От і все. Вийшов неймовірно ароматний, ніжний морквяний пиріг. Запрошую вас приготувати цей рецепт. Напишіть у коментарях, які добавки ви любите додавати до морквяної випічки. А якщо пиріг вам сподобався, не забудьте поставити вподобайку та поділитися цим відео з друзями. Смачного вам, всім миру та добра!